Так, звернувся до мене клієнт з проблемою на велосипеді, що щось не працює, з'явився якийсь звук при подорожі на ньому, так сказати. Щось каже, в колесі задзвоніло, загуло і перестало працювати. Підключаю колесо. Він такий собі наборчик був поставив на звичайний велосипед. Перед цим було тут повреждення. Клієнт сам повредив кабель, був кинув перемичку, примотався до кабелька. Думаю, зверну першу увагу сюди. Ну, як показало те, що не зря я вирішив так, тому що ось тут а, кабеля перебиті і замкнуті між собою. Ну, да. Замкнуті вони даною пружинкою. І об корпус колеса замкнуті. Здається мені, що не в цьому тільки буде лихо, а буде лихо у нас іще в самому контролері керування колесом. Я думаю, що, мабуть, сто відсотків вийшли із строю ключі. А якщо потягло за собою ключі, то можливо все і остачу потягло, можливо, ще проблема буде настільки, що потрібно буде під заміну контролера колеса. Ну, побачимо, що далі буде. І так, законч... закончив я ремонт <clears throat> електровелика. А, получається, у нас отут був перелом кабеля, встановив. Потім ось сюди новенький кабель стоїть, роз'ємчик повністю в зборі замінив, розпаяв, ось сюди старий. І потім ізначальна проблема була, чого воно все не робило. Як виявилось, вилетів один датчик холу, закоротив по живленню. За цю, от, ну, тут було перебито, закорочено, потім надфільками, напільничками згладив угли, які перерізали наш кабель. І вже все у нас працює. Все, вставляємо в колесо, забираємо, отдаємо клієнту.